І так, починаємо дегустувати страви. Починаємо з окрошки з креветками. Креветки такими не, не маленькими шматочками. І їх немало. Тут є редиска ще. Багато приправи, копчена паприка. Для декору прокапали маслом. Я так е, розумію, гарбузовим, бо зелене воно. Або оливкою. Напевно, оливкою. Ну, смак хороший. Ще кунжут тут насипав. Креветок багатенько. І, до речі, найбільше тут відчувається редис. Смачно. Наступним дегустую стейк сома. Він тут подається з картопляним пюре, помідори, протушені, я так розумію, трішки. Хоча шкурка не знята з них, не бланшировані. А це у нас шпинат. М-м, м'ясо м'якеньке, прям розсипається. Дуже смачне м'ясо. Перший раз їм сома. М'ясо прям кайф. Гарно приготоване, м'якеньке, соковите. Я так розумію, воно в, з теріяки присмажене з однієї сторони. М. Пюре нормально. І третя страва — локшина пад-тай. Тут <clears throat> вона з кінзою йде. Даша у нас кінзу не любить, поэтому у мене двойна порція кінзи. Подається з цукром і перцем червоним. І кусочком лимону. Тільки лимон, звісно, одрізаний не, не, незручно, як його видавлювати, це таке, трошки зекономили на лимоні. Як його видавити нормально? Ну, косточки лимона там є. Воно ж не видавлюється навіть. Ну, отак.
Ми, конечно, не ці. Не горді, так видавимо. А що робить з сахаром, ка- інтересно, і з перцем? Да.
Кому гостро, це лапша, добавляють сахар. Або якщо люблять солодше, добавляють сахар.
М, можна не.
Якщо тобі заперченіше, добавляють перець.
Угу.
А якщо тобі нормально, то не добавляй нічого.
Угу.
<laughs> Ти не знаєш?
Поняли? Ні, я таке не знав. Так, в лапші у нас мається тут яєчко. Да, фамілія. Яєчко. Курка. Курочка. Сміється девочка. Да. Креветка. Овочі тушені. Арахіс. Зелена цибуля. І помідор тушений. З морквою. Нормально. Смачна локшина, нормально. Креветок нормально, не багато і не мало. Смачно.